У загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі 19 жовтня відбувся літературно-мистецький захід Дивовижний світ Японії, традиції і сучасність, в якому взяли участь представники з усіх шкіл міста та ліцею. Команда третьої школи підготувала захоплюючу презентацію під назвою ландшафт Японії і сприйняття японців, де йшлося про надзвичайний національний колорит, глибоко філософське сприйняття і самовираження. час країна була ізольована від світу, Тому японці змогли зберегти неповторний колорит своєї культури і стали справжніми майстрами створення штучних ландшафтів, зокрема непередодні сезон. Представники четвертої школи надзвичайно здивували присутніх своєю презентацією, адже вона була представлена японською мовою і мала український переклад. Тема, яку представила творча група четвертої школи родинні стосунки, образ японської жінки і чоловіка. Імакара, кодайка, субекино міхланову, вакодачі. А названо кодами наші написуками, кодами, що йона на часів і нині кожен японець на питання, що таке сім'я відповість. Сім'я це головна одиниця суспільства. А за тобі топові ушмаденко наказують на ідею седам та да, сідай маленьких. На сході, як і де де, живі національні традиції, що передавалися з покоління в покоління. В цілому на заході велика увага приділялася темі виховання дітей у Японії, адже вона є незвичайною для нас і водночас найуспішнішою у світі. Засновник провідної та найстарішої японської корпорації Соні Масау і написав книгу після трьох уже пізно, яка зробила революцію в уявленнях батьків про ранній розвиток дітей. Головною ідеєю книжки є впевненість що виховання особистості здійснюється протягом перших трьох років життя, або далі школа і дитячий садок вже істотно не впливають на розвиток дитини, а тільки можуть перегувати недоліки родинного виховання щоб наші діти підростаючи вільно говорили декількома мовами, вміли плавати, їздити вверхи, малювати, грати на скрипці і все це на високому професійному рівні. Потрібно, щоб їх любили, поважали, надавали їм все те, чого б ми хотіли навчити їх. Бажав масара і буки. Цікаву презентацію щодо виховання дітей у японських школах підготувала творча група з другої школи. Ви намагаєтесь розкрити для себе загадки японського виховання. Ви впевнені, що саме особливості японського виховання допомогти цій країні зайняти однієї одне з достойних місць серед найсильніших країн світу. Тоді саме для вас ми розкриваємо деякі секрети і бульців. Успішного виховання дітей в Японії. До п'яти років у Японії ставляться до дітей як до маленьких імператорів. З шести до п'ятнадцяти років поводяться з ними як з рабами, а після п'ятнадцяти як з рівними. Видовичною і пізнавальною була презентація на тему родинні традиції чайна церемонії і кебана. Вас вітає перша школа. Сьогодні ми відтягні тільки воно під назвою юката. Юката це літній одяг без підкладки. Прикрашений поясом з бантом. Пан називається обі. Бантом зав'язують пояс молоді незаміжні дівчата. Це повсякденне літнє прання. Сьогодні ми одягнули кімоно ката для дуже важливої справи. Щоб розповісти вам чайну церемонію та мистецтво створення і хібану. Чайна церемонія. Однією з першим мистецького чаювання вважається японський ритуал. Суть церемонії відображає чотири принципи, сформульовані її про вересня ріків – Ва, кей, сей, дзябу, а саме гармонія, повага, чистота, спокій. Присутні дізналися подробиці японського ритуалу чаювання та ознайомилися з тонкощами складання і кебани. І Кібана породження японського способу життя, Це завіть мистецтво скоординації, яка століттями виховне собі вміння звертатися до природи. Мистецтво Кібана народи гарячий зубра за те, що воно допомагає людині, навіть цю. Відчувати себе духовно гами. Ліцеїсти торкнулися теми прекрасного, зокрема, поезії та прози Японії. Розуміння красиво японців пов'язане що ти прав паняться. Самі валі, Йонгер. Йонген. означає приналежність, мудро, стриманість, розмірної стати. Ваві, цар. Це річна недосконалість, відміток часу. Це Краса природності, поєднана з простотою. Гінгер уміння слухатися не сказа, милуватися не видно. Поняття краси у японців пов'язане з поезією, без якої він не може уявити свого життя. І з давнім давен у них існувала традиція вішати при вході у своєму помешканні невеличкі дзвіночки, до яких любили життя. Кіпилися папірці з написаними на них пішовми рядками. Вітер поводив дзвіночки, а вони відповідали йому тоненьким дзвоном. І ще раз по папірці, які господи передує зі мною ці Тут була презентована цікава інформація про найвідоміших японських митців, прозаїків та поетів, Декламувалися японські вірші Хоку. Чому так постаріли ці мої Літературно-мистецький захід проводився у рамках відзначення року Японії в Україні і безумовно видався цікаво пізнавальним і яскраво захоплюючим.